Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних матеріалів. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки Feidal Maxi на вапняній основі з додатковими керамогранітними відтисками. По роботі немає нічого важкого, саме основне правильно підготувати основу. Основа у нас має бути під фарбування, також допускаються нерівності, так як в нас відповідно йде об'ємний декор. Після того, як ми взяли, підготували основу, загрунтували ґрунтом глибокого проникнення. Далі ми наносимо кварцеву адгезійну ґрунтовку для того, щоб в нас відповідно хорошо трималась фактура. Після того, як у нас кварц висох, у нас пройшло більше 8 годин, далі ми беремо наш мармарін Максі на вапняній основі, беремо, наносимо, змішуємо кольори. Також для даної техніки можна використовувати різні матеріали, в залежності від того, який вам ефект і глибину потрібного об'єму досягнути самого матеріалу. В даному випадку, коли ми нанесли саме відповідно відтінок, далі ми беремо наші відтиски, ми беремо, промазуємо роздільною олією і відповідно беремо, відкатуємо нашу фактуру, тобто робимо об'єм нашому декору. Після того, як ми зробили, залишаємо до повного часу висихання, це 24 години. Далі ми взяли, завоскували безкольоровим шаром воску. Після повного висихання нанесли кольоровий відповідно віск і далі взяли, домалювали, зробили відповідно відтінки і глибину нашому матеріалу. Дивимося обов'язково відео, по нанесенню немає нічого важкого, саме основне притримуємося технології нанесення. Тому обов'язково дивимося, якщо якісь запитання, звертайтеся, також підписуйтесь на наші ресурси, гарного перегляду.
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою, фейдал, акрил, шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення фейдал, акрил, ТФ ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс 11 мм. Витрати ґрунта глибокого проникнення з 1 літри 8-10 квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення 6-8 годин.
Ми продовжуємо працювати після того, як наша відповідна основа повністю просохла. Зараз ми беремо, наносимо кварц-ґрунт, наносимо його так само щітками, можна валіками, можна макловицями, в залежності від того, як вам краще. В даному випадку при необхідності матеріал можна трошки розбавити.
Після того, як ми нанесли наш кварц-ґрунт, залишаємо до повного часу висихання. В середньому 6-8 годин, це цілком буде достатньо. Ми розпочинаємо працювати після того, як наша основа вже повністю підготовлена, відповідно кварцева ґрунтовка. У нас пройшло більше 8 годин, зараз ми розпочинаємо наносити відповідно наш керамограніт. Для даної техніки нам потрібно мармарін Максі торгової марки Feidal на вапняній основі, тоновано в колір. У нас відповідно буде два кольори, зараз ми наносимо і далі відповідно відтиском робимо наш ефект. Ми продовжуємо наносити після того, як ми взяли, нанесли наш основний колір. Далі ми беремо світліший і будемо доповнювати його. В даному випадку при даній техніці нанесення витрата матеріалу на 1 квадратний метр нам потрібно буде 2-2,5 кг. Так як в нас фактура йде досить об'ємна, відповідно зараз наносимо і вимішуємо наш відповідно колір. Ми продовжуємо після того, як ми взяли, нанесли відповідно наш матеріал, ми взяли, нанесли додатковий колір і взяли, змішали його. Далі відповідно беремо наш керамогранітний відтиск, намащуємо його роздільною олією і відповідно робимо нашу фактуру. Після того, як відповідно ми взяли, протерли наш керамогранітний відтиск олією роздільною, зараз ми беремо, прикладаємо і розкатуємо, формуємо наш візерунок.
Після того, як ми взяли, сформували наш візерунок, так само за допомогою відтисків ми зробили ефект керамограніта. Залишаємо до повного часу висихання, це у нас буде 24 години, і відповідно далі будемо наносити наш захисний шар.
Ми продовжуємо працювати. Матеріал у нас повністю підсох, це у нас вапняний мармарін Максі. У нас пройшло більше 24 годин. Також, коли матеріал підсихав, ми його взяли, трошки просушили і зробили невеликий ефект кракелюра. І, відповідно, потріскування. Якщо вам цього ефекту не потрібно, додатково не просушуємо і не робимо великі шари. Далі ми наносимо ґрунтовочний шар безкольорового шару воску. Розбавляємо на 30%, наносимо валіком середнім ворсом. Робимо це для того, що коли будемо його наносити, тушувати кольоровим воском, щоб він нас сильно не впітувався і відповідно не було плям на об'ємі. Тому зараз ми беремо, закатуємо всю нашу основу, відповідно ґрунтуємо. Після того, як ми нанесли наш ґрунтовочний шар захисного шару воску розбавленого, зараз залишаємо на 12 годин і будемо наносити другий шар, відповідно тонованого. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наш відповідно ґрунтовочний шар воску повністю підсох, у нас пройшло більше 12 годин. Зараз ми розпочнемо наносити наш відповідно віск тільки вже в кольорі. Ми додали трошки чорного барвничка і зараз ми наносимо за допомогою губки. Нам потрібно одна губка для того, щоб наносити, друга, щоб відповідно трошки замивати, і забираємо відповідно наші стики. Ми взяли, нанесли наш відповідно тонований віск. Далі, коли матеріал підсохне, ми його трошки домалюємо і відповідно наш візерунок буде повністю готовий. Тому залишаємо десь в середньому на 6-8 годин. І далі трошки зробимо підмальовочку і наш відповідно декор буде готовий. Ми продовжуємо працювати після того, як наш віск кольоровий повністю підсох. Так само зараз ми беремо той самий віск і наводимо трошки глибину, даємо матеріалу, щоб у нас був більш виразніший наш ефект. В даному випадку ми насамперед промальовуємо трошки кісточкою, далі самим відповідно мочалочкою підтушовуємо, робимо нашу глибину.
В такій техніці ми відповідно продовжуємо, робимо нашу глибину розтушовку і завершуємо наш відповідно декоративний матеріал мармарін на вапняній основі. Всім дякую за увагу. Якщо якісь додаткові запитання, обов'язково звертайтеся. Також не забувайте підписуватися на наші канали. Гарного дня!